На п'ятому каналі «АгроКонтроль» і сьогодні на контролі таке. Зернотрейдери переорієнтовуються на торгівлю кукурудзою. На столичному тепер торгують рибою, м'ясом та молоком. Урожай овочів в Україні цьогоріч перевищить споживання на двадцять відсотків. Українські трейдери зосередилися на ринку кукурудзи. Її збирання вже майже завершено, а всього цьогоріч її планують виробити двадцять один мільйон тонн. Дві третини піде на експорт. Станом на сьогодні за кордон вже було продано чотири цілих одну десяту мільйона тонн. А до слова, за останній тиждень вартість кукурудзи на міжнародному ринку збільшилася в середньому на від піввідсотка до двох цілих сім десятих відсотка. Найбільший ріст закупівельних цін спостерігається у Китаї. Ця країна вже заявила про наміри щодо імпорту українського зерна і в Мінагрополітики оцінюють можливий обсяг поставки кукурудзи до Китаю на рівні близько двох мільйонів тонн. Крім того, Малайзія теж зацікавлена в поставках української кукурудзи і вже законтрактувала на імпорт близько <clears throat> п'ятдесяти тисяч тонн. Тож цьогоріч основною складовою українського зернового експорту стане кукурудза.
Ми вже маємо ті ємкості зберігання і переробки, обробки кукурузи, які дозволяють, і технології, які дозволяють нам експортувати кукурузу не тільки після збирання врожаю, а на протязі всього року. Тобто я переконаний, що одна з потужних складових зернової групи – це буде кукуруза.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Перше на Буковині кооперативне молокопереробне підприємство запрацювало. Воно переробляє за зміну близько дванадцяти тонн сировини. У межах об'єднання молочарі мають змогу власноруч контролювати виробництво і переробку молока та продаж готової продукції. Завдяки чому усувається низка посередників і підприємство отримує більший прибуток. Виробники вже планують додатково відкрити вісім молокоприймальних пунктів у сусідніх селах. Невдовзі у Полтавській області запрацює насінневий завод річною потужністю півмільйона посівних гібридів. Його будує один із найбільших у світі виробників насіння сільгоспкультур. Новозбудований завод буде спеціалізуватися на виробництві насіння кукурудзи та соняшнику. Село майбутнього побудують у Харківській області. Так називається новий проект, який буде реалізуватися у межах програми «Відроджене скотарство». Проект буде здійснюватись у двох господарствах краю. Буде побудована молочна ферма на три тисячі корів. Тут же вирощуватимуть зерно і вироблятимуть корми. Також з'явиться власне тепличне господарство, овочесховище та потужний тваринницький відгодівельний комплекс.
Тепер шанувальники риби, сирів, м'яса та ковбасних виробів можуть знайти свою улюблену продукцію на оптовому ринку «Столичний», адже тут відкрилися два нових павільйони. Нині оптовий ринок «Столичний» є одним із найбільших у Центральній та Східній Європі. Він побудований із урахуванням європейських стандартів безпеки продукції.
Наразі тут працює державна ветеринарна лабораторія, яка щоденно перевіряє якість продукції. Також нагадаємо, що Мінагрополітики активно підтримує розбудову оптових ринків сільськогосподарської продукції по всій території України.
Рынок столичный занимает особенное место, ему определяется особенное внимание э, министерством как одному из тех объектов инфраструктуры, который позволит любому производителю сельхозпродукции представить свою продукцию э, как на территории города Киева, так и на территории всей Украины.
Овочів цього року українські аграрії зберуть більш ніж достатньо, так стверджують у профільному міністерстві. Овочевого врожаю очікують на рівні дев'ять мільйонів тонн. Зараз близько дев'яноста одного відсотка усіх овочів в країні виробляється в особистих селянських господарствах. Обсяги збирання другого українського хліба картоплі перевищать споживання майже на сімдесят відсотків. Тож цього року овочів буде цілком достатньо як для потреб населення, так і для збереження доступної ціни на них.
Вал овочів по Україні має скласти більше дев'яти мільйонів тонн, а вал, валовий збір картоплі понад двадцять три мільйони тонн. Ті запаси, які сформовані, які є у державі, вони можуть гарантувати в подальшому, що ситуація з ціною залишиться стабільною. Думаю, що в значній мірі цьому допомагає на ті ярмарки, ті заходи, які проводяться в містах.
Для забезпечення цінової стабільності на ринку хліба та хлібобулочних виробів Аграрний фонд продовжує здійснювати товарні інтервенції борошном. Нині з фондом співпрацюють вісімдесят п'ять хлібопекарських підприємств, і вони отримують борошно за ціною нижчою від ринкової. Згідно з угодами, щомісячні поставки борошна становлять майже п'ятдесят тисяч тонн. Тонну пшеничного борошна вищого гатунку пекарі купують за дві тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень. Пшеничного борошна першого сорту за дві тисячі сімсот одинадцять гривень, пшеничного борошна другого сорту за дві тисячі триста вісімдесят одну гривню, а тонну житнього борошна за дві тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Тож обґрунтованих підстав для подорожчання хліба саме в частині зернової складової немає. Зібраний урожай повністю забезпечить продовольчу безпеку України та дозволить Україні зберегти свої позиції на зовнішніх ринках. Цьогоріч вітчизняні аграрії намолотили сорок п'ять цілих три десятих мільйона тонн зерна. Мають аграрії і де зберігати третій за обсягами врожай за роки незалежності.
Одночасно ми можемо зберігати в районі дев'яноста тисяч тонн зерна. Це шістдесят тисяч елеваторів, які ви бачите позаду мене, і сорок тисяч ми зберігаємо в складах. Окрім зерна приватних компаній, на підприємстві зберігається зерно Інтервенційного фонду України.
На елеваторах Державної продовольчо-зернової корпорації зерно не просто зберігається, але й переживає усю необхідну обробку, яка забезпечує його високу якість.
Перед тим, як приходить машина, то перша проба відбирається і робиться органолептичний аналіз. Це колір, смак і запах, яке повинно бути властиве здоровому зерну.
даної культури. А потім робиться експрес-методами вологість, сміттєва домішка.
Після перевірок у лабораторії зерно очищують від домішок і бруду, а перед закладанням до сховищ ще й просушують та сортують. Нині на філії корпорації встановлюють нову зерносушарку, яка оброблятиме від сімдесяти до ста тонн зерна на годину. Одночасно з новим устаткуванням продовжить працювати і старе, а це дозволяє за добу обробляти майже дві тисячі чотириста тонн зерна. Модернізація обладнання стала одним із основних напрямків роботи Державної продовольчо-зернової корпорації цього року.
Роботи з реконструкції підприємств, які входять до Д П З К У, ведуться по трьох напрямках. Перший напрямок – це заміна сушарного обладнання, другий – заміна вагового господарства та технічне переоснащення лабораторій підприємств.
Плідну роботу корпорації відзначили і в уряді. Так, до Дня працівника сільського господарства колектив Уманського елеватора отримав подяку від прем'єр-міністра.
Уманський елеватор є одним з найкращих і провідних підприємств не тільки тих, які входять до Д П З К У, але й всієї галузі хлібопродуктів України. Тому це підприємство відзначене, колектив підприємства відзначений подякою прем'єр-міністра України до Дня робітника сільського господарства. Тому ми дуже добре розуміємо, що це підприємство, воно і повинно залишатися на передових позиціях, і зараз прикладається максимум зусиль для того, щоб його на цих позиціях і втримати.
Уряд підвищив мінімальні закупівельні ціни на молоко до рівня двох гривень двадцяти копійок за літр. Завдяки цьому вдалося наростити обсяги виробництва та зменшити кількість перекупників. Крім того, зріс і дохід селян.
На сьогоднішній день практично е, всі е, регіони закупівельна ціна вище, ніж два тридцять, два сорок. Ми говоримо про молоко у населення. От. І ціна на молоко, звичайно, і в тому числі сезонно, зростає. І я думаю, що нам треба думати на наступні роки і піднімаючи товарність молока, збільшуючи обсяги виробництва, як забезпечити стабільну закупівельну ціну. А для цього необхідно що? Звичайно, підвищувати якість. А для цього необхідно що? Звичайно, створення сімейних ферм.
Усього в Україні за десять місяців поточного року вироблено майже десять мільйонів тонн молока, а це на дві цілих сім десятих відсотка більше, ніж минулого року. Найбільш відчутне зростання відбулося на сільськогосподарських підприємствах. Там виробництво молока збільшилося майже на чотирнадцять відсотків.
В цьому році виробництво молока збільшилося.
Причому воно збільшувалося на початку року, як набрали ми цей темп, так оце ми зараз і тримаємо. Зараз на два і сім відсотка більше порівняння до минулого року, в цілому вироблено дев'ять і вісім мільйонів. Збільшення відбулося в сільськогосподарських підприємствах, там аж на тринадцять відсотків, тринадцять і сім десятих відсотка. Це, в принципі, ми вважаємо задовільний показник. І в той же час не відбулося збільшення, але і не відбулося зменшення господарських населення виробництва молока. Зараз там ровно сто відсотків, тобто до рівня минулого року.
Туші свиней, які вилучили з десятикілометрової зони навколо вогнища африканської чуми свиней у Запорізькій області, були клінічно здорові. Утім, відповідно до інструкції, усі тисяча чотириста голів направили на переробку. У Держветфітослужбі повідомляють, що вироблені м'ясні консерви є абсолютно безпечними. Окрім того, африканська чума свиней не несе загрози здоров'ю людини. Вона вражає лише худобу і шкодить економіці держави. Так, понад двісті голів свиней довелося спалити.
Всі свині, які відправлялися на промислову переробку на Бердянський м'ясокомбінат, вони були клінічно здорові. Це по-перше. По-друге, ветеринарні спеціалісти перед тим, як відправити тварин на забій, проводили клінічний огляд і термометрію даних тварин. Жодних, я підкреслюю, жодних патологоанатомічних змін, які характерні для африканської чуми свиней, у м'ясі, яке йшло на переробку, не було якби знайдено.
Шоколад на вагу золота. Скорочення виробництва какао-бобів через посуху в Африці та воєнні дії у Кот-д'Івуарі може призвести до росту цін на готовий продукт. Крім того, Латинська Америка не зможе задовольнити світовий попит на шоколад, а особливо напередодні новорічних свят. Відтак, на початку наступного року шоколад подорожчає.
На фоні неврожаю в основних виробників шоколаду цьогоріч ми також будемо спостерігати зростання взагалі роздрібних цін на шоколад і, і в подальшому. Але, на мою думку, різкого зростання вартості шоколаду найближчим часом ми спостерігати не будемо, ну, після новорічних свят. Я думаю, що це пов'язано з тим, що великі виробники, великі гравці, які грають на ринку шоколаду в Україні, вони мають довготривалі контракти, які не дозволять там постачальникам шоколаду, сировини різко підняти, какао-бобів, різко підняти вартість їх.
Україна постачає на зовнішні ринки близько сорока відсотків продукції внутрішнього виробництва. Так, минулого року за кордон було продано виробів на понад мільярд доларів. Нині наша продукція експортується до п'ятдесяти восьми країн світу на п'яти континентах. Разом з тим, більша частина експорту, вісімдесят шість відсотків, припадає на країни-члени ес ен де. А основним споживачем наших солодощів традиційно залишається Росія. У трьох областях на території понад триста гектарів скасовано карантинні режими. У Чернігівській області, у двох населених пунктах Львівщини зникла золотиста картопляна нематода, а амброзії полинолистої поменшало у Херсонській області. Такий результат – це підвищення культури землеробства, застосування агротехнічних та хімічних методів боротьби із шкідниками.
До кінця року державні інспектори обіцяють скасувати карантинні режими і по американському білому метелику.
При проведенні ряду процедур і при проведенні ряду обстежень певного періоду, я маю на увазі декількох років, при, значить, відсутності того чи іншого карантинного шкідника ми знімаємо карантинний режим. На Львівщині також розповсюджували ракостійкі і нематодостійкі сорти. От, серед населення розповсюджували, звичайно, населення висівало ці, значить, сажало ці сорти картоплі, і ми не виявляємо, відповідно, карантинного шкідника.
В Україні продовжує результативно діяти програма виплати дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Нині майже триста тисяч селян отримали допомогу. Держава спрямувала на рахунки селян майже двісті сорок п'ять мільйонів гривень дотацій за утримання та збереження ними понад чотириста тридцять шість тисяч голів молодняку. Також варто зазначити, що селяни продовжують ідентифікувати власну худобу, оскільки це одна із умов отримання дотації. Нині в господарствах селян ідентифіковано п'ятсот дев'яносто тисяч триста голів молодняку великої рогатої худоби віком до п'ятнадцяти місяців.
Ми успішно започаткували програму з червня місяця фінансової підтримки збереження молодняку худоби, великої рогатої худоби. Нам вдалося стабілізувати поголів'я худоби, нам вдалося стабілізувати обсяги виробництва молока, і ми вже розпочали нарощувати і обсяги поголів'я, і обсяги виробництва молока.
Мінагрополітики продовжує частково компенсувати селянам придбання доїльних апаратів. Власники селянських господарств придбали майже чотири тисячі установок індивідуального доїння. Такі результати, переконані в міністерстві, свідчення довіри людей до державної програми. З державного бюджету вже спрямовано близько дванадцяти з половиною мільйонів гривень на компенсацію вартості закуплених апаратів. Також варто зазначити, що завдяки використанню в господарствах селян доїльних апаратів покращується якість молока, адже вдається уникнути контакту рук людини з молоком.
Ця програма якраз і спрямована безпосередньо для господарств населення. Ті, в кого є три корови і більше, мають право отримати, ну, придбати, ми їм компенсуємо часткова компенсація вартості цього доїльного апарата, але фактично ми компенсуємо майже всю вартість, бо вони своєю ціною якраз входять в ті межі, які ми компенсуємо.
Консультаційний центр, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства, продовжує відповідати на ваші дзвінки. Минулого тижня українці цікавилися імпортним насінням та посадковим матеріалом. А саме запитували, які умови ввезення насіння та садивного матеріалу до України.
Ввезення насіння та садивного матеріалу до України можливо за умови, якщо вони належать до сортів, які занесені до реєстру сортів рослин України або визнані перспективними. Насіння та садивний матеріал при ввезенні в Україну також повинен мати сертифікати про походження, фітосанітарний сертифікат та сертифікати, які засвідчують їх якість.
Високий урожай з ефективною технікою. Нині застаріла сільськогосподарська техніка є однією із найбільших загроз для врожаю. Тож, щоб мінімізувати можливі втрати, українських аграріїв необхідно забезпечити якісною сільськогосподарською технікою. Так, за підтримки Мінагрополітики між українськими виробниками сільгосптехніки та німецькою компанією «Клаас» були досягнуті домовленості щодо пілотного проєкту спільного виробництва в Україні зернозбиральних комбайнів «Тукано» і тракторів «Ксеріон».
Нам необхідно замінити, оновити зернозбиральну техніку і важкі трактори в першу чергу.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. Це можна зробити вже завтра. Нагадаю, вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні і шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» пише, що вирішення питання оновлення робочих органів ґрунтообробної техніки шляхом їхнього зміцнення економічно вигідне, а технологія ефективна. Читайте про подовження життя плугів та лемешів, інших робочих органів ґрунтообробних машин на сторінках видання. Газета «Рідне село Україна» публікує секрети успішного бізнесу на розведенні перепілок. Цей вид домашнього бізнесу набуває дедалі більшого поширення завдяки простоті догляду за перепілками та високого попиту на основну продукцію – яйця. Перепелина міні-ферма дозволить заробляти щомісяця від трьох тисяч гривень. З чого почати, читайте в газеті. Інформаційне агентство «Регіоньюз» повідомляє про практичне завершення збиральної кампанії зернових та цукрових буряків. Загалом вітчизняні аграрії намолотили більше сорока п'яти мільйонів тонн зерна та зібрали понад вісімнадцять мільйонів тонн цукрового буряка. Наразі завершується збирання кукурудзи, яка на сьогодні обмолочена на дев'яноста трьох відсотках прогнозованих площ. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews точка ін точка ю а» повідомляє, що українські сільгоспвиробники продовжують утримувати високі темпи експорту зерна. Агенція наводить слова міністра Присяжнюка про те, що на Україну, як одного з провідних експортерів зерна, покладаються важливі завдання, а українські аграрії набрали високі темпи експорту зернових та продовжують успішно виконувати свої зовнішні зобов'язання.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
На цьому все. Наступний «АгроКонтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.